Анатолій, причина зупинки зрозуміла?
Не.
Зрозуміла. Дивись, виявлено ознаки наркотичного сп'яніння. Поїдемо в заклад здавати?
Ні.
Відмовляєшся?
Нема часу.
Відмовляєшся. Ну скажи, та чи ні.
Відмовляюся.
Це цьогорічне травневе відео. Тоді водія вкотре зупинили патрульні. Від початку року його зупиняли 13 разів.
Даний громадянин не дотримувався вимог наказових, заборонюючих знаків. В різних випадках у нього були технічні несправності транспортного засобу, у нього були ознаки наркотичного сп'яніння, у нього була неприродня блідність обличчя, виражене тремтіння пальців рук. Він завжди був або надмірно активний, або надмірно спокійний.
Загалом водія штрафували 72 рази, потім справи розглядали у різних судах.
Всі шість матеріалів, які були на розгляді в Личаківському районному суді міста Львова, були складені в зв'язку з відмовою особи від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. Жодного разу особа не з'явилась на судові засідання. Відповідно, розгляд відбувався в його відсутності, було обрано покарання в виді штрафів, а також позбавлення прав водійських.
За увесь час водія оштрафували на 480 тисяч гривень та позбавили прав на 40 років. Проте він і далі продовжує їздити за кермом, робить це на чужих автівках, тому їх конфіскувати не можуть.
Він не виконує рішення суду, і по даному факту робилося повідомлення спецлінія 102 та писалися рапорти.
Ми намагались зв'язатись із водієм, та на телефонні дзвінки він не відповідає. Чи можна якось вплинути на водія, розповідає юрист Олег Мицик.
Але парадокс, що покарання по цій статті є Така особа може бути притягнута до кримінальної відповідальності за умисне невиконання судового рішення по статті 382. Але парадокс, що покарання по цій статті є м'якшим, чим за керування в стані алкогольного сп'яніння. Законодавець відстав, не передбачив покарання людей, які системно не виконують судових рішень в частині позбавлення водійських прав.
За словами Олега Мицика, такі ситуації виникають через несистемність розробки законодавства. Олена Данило, новини на Суспільному, Львів.